Сюрпризики від котика Оскара. Дивіться в цьому відео.
Витащив оцей пакетик, Happy Meal називається.
Покаже, що тут за іграшка Майнкрафт. Ми приїхали ще за одним Happy Meal. Ну що ж, подивимося.
І я прийшов подивитися. Він пахне картоплею фрі. Ням-ням. Катя, іди розпаковуй. Ну все, це буде мій друзяка. Козиріг так козиріг. Ой, а у мене тут іще щось є. Подивіться.
Кетмяу.
О, що я тут бачу, що я тут знайшов? Я потайки витащив оцей пакетик, Happy Meal називається. Там, мабуть, цікава іграшка. Може, це для мене все ж таки буде? Ха-ха-ха. Или все-таки Анюта забере в мене цю іграшку. Ну, подивимось, подивимось. Так, що тут, що тут? Хм-хм-хм-хм. Смачненьке, мабуть.
От негідник. Ох і Оскар уже стащив уже Happy Meal. Тобі навіщо?
Ну як це, я ж іграшку хочу. Ха-ха-ха.
Зараз Анюта покаже, що тут за іграшка Майнкрафт. Так, Анюта, показуй. Всі хочуть побачити, що там.
Що там, що там?
І Оскар тут. Оскар у нас нетерплячий кіт. Якісь наліпки. А тут якийсь кубик. І що воно таке?
Раскладать надо.
А ну, розкладай якось. Ух ти. А, хто там, фігурка якась?
Да. Она будет собирать.
Яка потаємна скринька.
Кстати, есть вот эта инструкция, как будто. Видите?
Угу. Така скринька. Прикольно.
И наклеечки.
Такий кубик. І наліпки можна приліпити кудись. А куди можна приліпити, навіть я не знаю.
Это сейчас я покажу.
Ну, прикольно. А він повністю розбирається.
Тут надо обклеить наклейками.
А, і всередину треба клеїти наліпки, так? Ану, Аня, наліпи нам що-небудь.
Что-нибудь, что?
Ось так Анюта наклеює.
Это камень вот этот.
Камінь. Угу. В общем, можна отак от прикрашати, щось робити.
Блоки такие.
І ось такий кубик, він розборний. І отака дівчинка цікавенька, з якимось молотком.
Только потом не понять, как забрать обратно.
Угу. Ні, цікавенькі іграшки у Happy Meal Макдональдсу. Прикольно. Треба ще з'їздити.
Ага.
Оскар, а що ти тут примостився на сумці від ноутбуку?
Ну а що? Вона тут стояла, стояла, я її трошки поворушив і поклав, щоб вона була подушкою для мене. Ось так от. Майнкрафт, цікавенько. Ну, я буду гратися цим кубиком, буду збирати кубики.
Друзі, якщо ви також їздите в Макдональдс та збираєте іграшки Майнкрафт, пишіть у коментарях. І чи граєте ви в ігру Майнкрафт? Також пишіть у коментарях. Дуже цікаво.
Ми приїхали ще за одним Happy Meal. Хочемо вибрати якусь іграшку Майнкрафт, і Оскар її буде розпаковувати.
Добре, іграшки зараз розпродаж, вони попадаються випадковим порядком.
Гаразд.
Так, я слухаю вас далі.
Вже не можна вибрати іграшку. Тому яка попадеться, така і буде. Ну, подивимось. Сподіваюся, що іграшка буде якась інша. Ну все, Happy Meal забрали, дома розпакуємо та подивимося.
Ну що там, що ви там уже привезли щось чи ні? А? Там цей Happy Meal, де цей кубик, а?
Ну що ж, подивимося. Тю, а що це таке? Ми їхали за Майнкрафт, а отримали якогось динозавра. Що це за Макдональдс тут в оману якось водить? Динозавр. Ну, якось так не прикольно. Ну, динозавр прикольний, а вже ж. Ми зараз його зберемо, але це не Майнкрафт. Так, що ж, збираємо. Так, зараз мені тут усі допомагають його збирати. Так, ще голову сюди треба. Так. Ой, хвост. Хвост іде. Так, отак. Так, і ще одна деталь. Ось так. Рухається голова, хвіст ні. Симпотний динозавр, але ми їхали за іграшкою Майнкрафт. А тому вони і казали, що зараз іграшки ви не можете обрати, яка вам попадеться. <laughs> Я ж думала, яка попадеться із Майнкрафт. А тут динозавр. Ну, гарний, я так вважаю. <laughs> Особливо оця голова.
І я прийшов подивитися. Він пахне картоплею фрі. Ням-ням.
Ну, кому що. О, Оскар уже поліз дивитися. Ну все, це вкусняшка, це вже нам. Хочеш картопельки? Можемо тобі маленьку картоплиночку дати. На, Оскар. На. Будеш?
Так на мене дивишся, ти її там не отруїла цю картоплю, а?
Та ні, бери. Ми поділилися з тобою.
Та ні, щось мені якось лячно, лячно.
Ось я йому відломила кусочок бургера. Чізбургера.
Ну, молодець, молодець, це ж краще, аніж картопелька. Правда, тут якась гірчиця, ну нічого, нічого. Саме головне, що тут м'ясце. Няу. Смачно. Катя, я для тебе кое-що підготував.
Що це може бути, Оскар?
Ось, диви, це для тебе. Бери, бери.
Щось смачненьке пахне, рибкою пахне.
Це гребінці.
Круто. Можу спробувати, Оскар?
Так, так, а вже це для тебе.
Так, спробуємо. Смачні, ніжні такі. Дуже цікаві. Мені сподобалося. Оскар, мені дуже приємно, що ти такий турботливий котик.
А вже ж я такий і є.
А ось для Оскара я також підготувалася. Ось такі роли. Тут рибка всередині. Може, з'їсть, я не знаю.
Щось пахне, але щось я не розумію, що це таке, що мені з ним робити.
Щось він не хоче їсти, може розколупати. Оскар, дивись, дивись. Рибка. Чогось відмовляється, не розумію. Що таке? Що сталося, Оскар?
Та не знаю. Щось для тебе там з гребінцями рол підготував, а тут ти якось і мені також щось я збентежений якийсь.
Від риби відмовляється. Щось незрозуміло, що з ним.
Якось воно мені риба не дуже пахне.
Ну, ладно.
Що це таке у нас? Знайшов я. Катя, іди розпаковуй. Оце треба, оце. Глянь, кошенятко якесь буде.
<laughs> Зараз розпакую. А що ти, Оскар, не може? У тебе лапки, да?
Так, хто тут у нас отаке кошенятко? Козиріг, мабуть. Зараз глянемо. Так, ось написано Козиріг. Аліот.
No.
Так, зараз будиночок подивимось. Так, ось такий будиночок треба зібрати.
О, так цей будиночок буде для мене. Я туди залізу і буду лежати спати.
Оскар, він ще дуже малий.
Як малий? Що я туди не залізу?
Ну, мабуть, твоя лапка тут поміститься. <laughs> Так, збираємо. Якось. О, Оскар вже пішов гратися. Так. Це будиночок. І. Так, у мене, як завжди, все. Ой. Так. І оп. Тут, мабуть, треба склеїти щось. Де мій двосторонній скотч? <laughs> Зараз знайду. Так, клеїмо двосторонній скотч. Ну, все, склеюємо. Оп, оп. Так, тут є двері. Ой, щось він порвався у мене. Так, двері я прорізала. Тепер робимо будиночок. Ось так от. Тут теж зробимо двосторонній скотч. Ну, якось так. Ой, в общем, <laughs> у мене все рветься. <laughs> Ось такий вийшов. Можливо, я його не так зібрала, як тут зображено. Бо тут повинен трикутник бути рівний, як, ну, сторона рівна, а я його склала. Ну, нічого, буде такий будиночок. А ось Аня мені допомогла та прикрасила наше кошенятко. Кристаликом, ось жовтий кристалик, йому на лоба приклеїла. Можна будиночок обклеїти, якщо треба. А, і ще й тут кристалик. Супер. І він такий м'якенький-м'якенький. Мяу-мяу-мяу. <laughs> Друзі, ставте вподобайки, якщо вам подобається це кошенятко. Мяу-мяу-мяу.
Ну все, це буде мій друзяка. Козиріг так козиріг. А я майже козиріг. У мене 14 грудня день народження. Але я ще стрілець, а потім ідуть козиріги.
Оскар, ти його зараз з'їси. <laughs> Ой, таке миле кошенятко. І таке м'якеньке-м'якеньке, мені дуже подобається. Друзі, пишіть, які у вас попадалися кошенятка, які знаки зодіака, дуже цікаво. А він все гризе, і будинок навіть гризе.
Ну а як же, треба перевірити, що та як. Ой, а у мене тут іще щось є. Подивіться.
Оскар, ну без тебе прям ніяк. Вже й знайшов такі подаруночки. Ох, і кіт ти.
Мяу-мяу, а вже ж. Я полюбляю подаруночки.
Подивимось. Ну що ж, розпаковуємо. Так, подивимось, що тут у нас попав. Хто у нас тут попав нам? Так, у нас тут якась мавпа якась. Так, а що вона може робити? Зараз глянемо. Щось я нічого не бачу. Що вона у нас може робити? А, ось Аня мені показує, це мандрип якийсь. Чи мандрил? А, мандрил. Вид приматів і сімейства мавпових. Понятно. Вони всеїдні, але віддають перевагу рослинній їжі. Ну, будемо знати. Така яскрава. Прикольний такий антистрес, якщо вони всередині. Так, оцей пінопласт, не пінопласт, щось таке. Приємно. Таке, такі зуби. Зуби такі, великі-великі.
Ой, що ви мені оце показали? Воно воняє.
Оскар, що тобі там воняє? Ти сам достав цей подарунок. Цікаво. <laughs>
Ам-ам-ам-ам-ам.
Ам-ам-ам. Оскар, вообще, тебе не видно. О, що тут видно?
Ой.
<laughs>
<laughs> Ой.
Ой, Оскар, Оскар.
Друзяки, всі підписуйтесь на наш канал CatMeow. Всім пока, до нових зустрічей. Мяу!